Сергію, в що інвестувати у 2026 році?
Знову ж таки, у 26-му році, напевно, буде те саме, що і зараз. Ми думаємо, що не сталося ніякого великого вибуху і в прямому, і в переносному сенсі. Ні на фондовому ринку, ні там не прилетіла якась ядерна бомба, і тому зовнішній ринок буде залишатися стрьомним, і тому там обережно. Я дивився тільки на облігації, а внутрішній ринок залишається ОВДП при стабільному курсі. Ми думаємо, що там МВФ і дорослі з Європи знайдуть нам гроші для того, щоб ми ще один рік профінансували воєнну нашу історію. Тому що війна – це дуже дорого. І насправді ми зараз дуже багато грошей через український бюджет проходить, і це важко. Але уявимо, що це так і сталося. У нас досі залишаються ОВДП як цікаві інструменти, і сільхозземля, тому що тут ми можемо бути і рантьє умовними, і чекати зростання вартості цих активів, бо в довгостроковій перспективі земля зростає. На фоні недорозвиненого нашого ринку вона ще раз має зрости, плюс європейська інтеграція. Це завжди історія успіху, і історія успіху в тому числі вилазить у вартості активах. Сільхозземля – це такий базовий актив, навіть якщо туди прилетить шахед, з нею нічого не станеться. І тому воно виглядає зараз цікавіше, ніж квартира.